Гру. Сьогодні, команда завершила е, цей календарний рік, як вам сьогодні гра. Ну, що казати, по грі динамична, гарна гра, але зіпсувало, е, звичайно, е, удалення нашого гравця і при, е, по ходу гри довелося е, е, перестраюватися. Внесли свої корективи. Але по самовіддачі, по накалу, там я підійшов, я у владирую хлопців. Вони молодці, незважаючи на всі такі моменти, які були в грі. Дякую, прошу запитання. -за... Так, прошу неподалік. Ваша команда грала досить жорстко. Це була така установка на группі чи це вони самі такі були Ну, <світтє> Почому Жорська? це футбол, це не балет, ви ж бачили і Динамо теж іграла как бы, десь в Жорська. Це я кажу бы, футбол. Те, то, що там да, там були червоні картки, навіть по першому по першому епізоду, то да, було б навіть не сперечалися. Так, то нема питань. Потім, якби після першого голу, який нам зарахували, би, ми зараз передивлялися, був фол на Прокопенка, але чому-то судді почали дивитися і. Зону офсайта. На фол навіть не зважали уваги в мене. І після цього всі емоціональні би, люди, і, звісно, десь би, піш, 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 ну, пішла грубость. Не тільки грубость, а десь, якби хлопці заведення було в мене. Це якби тобто, нормальні це речі. Це живі люди і, і такі моменти проходять в футболі. Дякую. Шість жовтих карток в минулому матчі, сьогодні дві червоні, чотири жовті. Це щось дуже дихне, дрітка. Ми бачимо, як футболі. з чим це пов'язано? Ну, з чим? Є накал, є, є гра, але якби ми ж бачимо, є в Англії дають грати. У нас кожне касання це трактується жовтою карткою. Не знаю, чим це пов'язане. Це вопрос треба задавати тим, хто роздає ці картки. Міна. Бо є моменти, коли да, дійсно там це на жовта, але би, трактовка би, в різні сторони вона різна, чомусь. Міна. І задаєш питання, є один момент. Там це в одному плані трактують, в другому моменті там проти другої команди зовсім по-другому. І з чим це зв'язано, ну не знаю. Це, я думаю, питання з тим, хто дає картки. Дякую. Прошу так. Після Кубкової гри гравець вашої команди Суханов сказав, що установка на гру тривала 15 хвилин, тому що і так всі знають, як грає Динамо. Сьогодні було важче готуватися до Динамо і скільки тривала установка? 15 хвилин це довго. Ні, ну я думаю, би, ми вже в цьому сезоні достатньо ігри з динамо зіграли, і хлопці і так мотивовані, тим паче проти таких команд би, і не треба е дуже мотивувати, вони самі е в, цьому, в цьому знають. Тому хлопці да, готувалися і ми готувалися, але би, да, не прості би, тось умови були для підготовки, і десь погодні умови нам десь заважали правильно підготовлюватися, але би, виходили ну, з ситуації як, як могли. Але як я ж кажу, би, претензій немає, як би і по грі, по, динам... по динаміці, би, хлопці намагалися, старалися і навіть в цих умовах, незважаючи на меншість грати в стар... футбол. Дякую. Також. Так. Ще одне останнє закінчилася перша частина сезону для вас, навіть на один між більше ніж перша коло. Якісь підсумки ви можете підвести, поки. У зоні перехідних матчів під собі перша сезону задоволені не задоволені, що покращити. Чи буде команда якось підсилюватися в середі? Ну, звісно, покращувати треба. Зараз, Перша частина показала свої плюси, свої мінуси, і треба коригувати цими моментами. Да, звісно, треба, щоб набирати ход і залікові бали, треба ну, прицілюватися. Ви ж бачите, якби, накануні якби, чемпіонату, десь ви якби, журналісти і всі казали, що десь там по трансферному ринку якби, у нас. Якби, ну, Відстаємо від інших команд. Ми, у всякому випадку, виходили, що є, і намагалися працювати з тими хлопцями, які у нас є в обоймі. Але звісно, будемо дивитися, є хороші позитивні моменти, але десь десь не вистачає десь майстерності. Такої оп... оп... опиту футболістів десь е... мішає, да, Ам... амбіції, десь е... така от бійцівські е... е... такі якості, заведеність, вона присутня, але, але десь не вистачає тієї мистерності, де треба. Краще зіграти з м'ячем, бо ми багато так втрачали м'ячі, і ми аналізували і за своїх технічних помилок. От. Ну, це треба от виправляти. А це не є кваліфікація ну, футболістів. Тому, би, звісно, будемо працювати над цими помилками і готуватися вже до основної частини. Дякую. Що ж, дякую на цьому. Ми завершимо. Всім гарного дня, побачення. дякую, так.